Вітаю вас, маленькі українці! Діти, наша країна Україна. А ми з вами українці. Наш рідний край то Україна. Живе тут мама і родина, і друзі всі мої живуть, дорослішають та до школи йдуть. Малята, подивіться, до нас завітала лялька-українка, а звуть її Оленка. Дітки, погляньте, як вона гарно вбрана. А знаєте, чому вона така ошатна? Оленка зібралася на свято. Діти, давайте розглянемо святкове вбрання нашої Оленки. Погляньте, на ній гарна вишиванка. Вишиванка – це головний елемент українського вбрання. А ще вона вдягнена в спідничку і на ній ще чобітки взуті червоного кольору. Дітки, це український національний одяг. Малята, а що на голівці у нашої Оленки? Так, це український віночок. Давайте його розглянемо. Він круглої форми, на ньому гарні квіточки різного кольору. Синя, червона, жовта, біла та різнокольорові яскраві стрічки. Зелена, жовта, червона. Який гарний віночок у нашої Оленки. На свята такі віночки вдягають дівчатка та мами, а хлопчики вдягають вишиванки. Діти, наша Україна дуже гарна, співуча, багата. Тож любіть її, дітки, і шануйте, бо це наш рідний дім. Дітки, а ми з нашою лялькою Оленкою будемо прощатися, тому що вона йде на зустріч зі своїми друзями. До побачення, Оленка!
До побачення, дітки!
Шановні батьки, формуйте позитивне ставлення дітей до себе, до рідних та близьких людей. Продовжуйте знайомити дітей з традиціями та обрядами України. Спілкуйтеся з дітками українською мовою та навчайте її розуміти. Дякую за увагу. До побачення!